Як перестати шукати схвалення від партнера? Це досить складно, але можна так навчитися робити. Чому ми взагалі очікуємо схвалення? Тому що коли ми були маленькими, наші батьки, коли їм подобалася наша поведінка, вони нас цілували, говорили, що ми хороші, а коли не подобалось, вони нас сварили або якось карали. І коли ми виростаємо, ми забуваємо, що ми вже не ті маленькі діти, що нам не потрібно ні від кого шукати схвалення, але звичка залишається. І наш настрій починає залежати від настрою нашого партнера. Хорошого партнера, хорошого нас, поганого партнера, і ми такі вже почуваємося якось не так, нам би знову повернутися до тієї злагоди, тому що нам здається, що це ми маємо щось зробити, щоб покращився настрій у іншої людини. Це неправда, абсолютно. Тож для того, щоб перестати шукати схвалення, потрібно собі казати, це його настрій, він з ним розбереться, а мені треба тримати рівновагу і бути в хорошому настрої. З часом ви навчитесь.